Вітаю на каналі Fun Modeling U A. В цьому відео хотів би про Creality Ender три ще трохи поговорити. Ну і взагалі, хто має принтери без якби, ось таких штук в стоці, ну тобто авторівнів. Я думаю, це стосується всіх. Ну, про тих, кого я щойно назвав. Ну, кого принтери йшли без нього і ви доставляли їх. І, можливо, так як у мене була проблема, що якби провід був короткий. В принципі, я його вимкну. Коротше, в мене була така проблема от недавно. Це я вже поміняв, проблеми цієї немає. Ось мій старий провід, він попаяний. Тобто тут в декількох місцях він попаяний. Тобто дорощений, тому що він був короткий. І через це пі ел Touch, ну, тут в моєму випадку це 3D Touch, коротше, він не реагував, якби не працював коректно. Тобто принтер запускався, коли я, ну, включав якусь програму, ну, тобто запускав на друк що-небудь, будь-що, він міг просто ну, взагалі не опуститися. В принципі, були випадки, коли опускався один раз, натискався синів і зависав, і все. Потім друк там заповнялася шкала і якби програму вибивало. Але під кінець все чаще він просто доїжджав до середини, світився синім, випадав, назад вертався і все, синім світиться і ніякої реакції. Ну, тобто десь щось відходило. Я цей процес не зазняв, тому що він не постійний, і коли я хотів це зробити, в мене воно не виходило. Тобто контакт, скоріш за все, був постійно. Ну, але я замовив два проводи, це вісімдесят гривень мені обійшлося на AliExpress, дочекався, поки воно прийде. Цей провід не підійшов. Я через це замовив два, бо не впевнений був, який мені підійде більше, щоб не переставляти ці всі контакти. А цей не підійшов по причині, бо тут такий якийсь нестандартний для тих гнізд конектор, ну, роз'ємчик цей, папа, виходить. І він не підійшов. Той, що інший був, там суцільна така широка, на монтажі, коротше, додам картинку, покажу, який там був провід. Саме до цього і до плати саме в цьому принтері, це чотири два два версії материнки, підійшов той провід, який я додам. Ну і ще рекомендую, в кого якби, чи стоковий, чи не стоковий, неважливо. Якщо ви грі-, грієте його досить на великі температури, сопло, хот-енд мається на увазі, то рано чи пізно у вас розсипеться ось ця штучка, носочок цей, чохольчик.
Він просто, ну, боїться високих температур. Я коли друкував на, до двохсот сорока ще, то в мене проблем не було із зняттям і надіванням. Коли я почав друкувати на високих скоростях, відповідно збільшив швидкість, ну, не так, на високих швидкостях і відповідно збільшив температуру плавлення, якби. І це призвело до того, що він просто, ну, розсипався, коли я захотів його зняти і там трошки підтягти, бо в мене почав пропускати, сопло пропускати почало через, ну, через різьбу, коротше, філамент. І ще такий апгрейд от фінішний. Я більш на цьому принтері не планую нічого робити. Це от додав, ну, для збереження тепла. Я думаю, що таке вже собі поставили всі, хто тільки міг. Єдиний нюанс, там, де я бачив, люди роблять це, ось там в кінці, де якби мотор на, виходить на Y, його вирізали, ось цей поролончик, як воно називається, не знаю правильно, його обрізали, коротше, під той мотор. Але в мене такої проблеми не було, не знаю. Чому? Він спокійно, якби, без проблем там проходить. Ну, там, якщо бачите, трошки... Це я вирізав, коротше, вирізав, потім доклеїв, але трохи кривувато. Але воно не зачіпається все одно. Ну, тобто це, скоріше за все, відбувається тільки тоді, коли ви вжимаєте пружини прям дуже сильно. Я так ніколи не вжимав, мені нормально. Тому я не вирізався нічого, я просто зробив отвори і, і все. І, і в мене все чудово. Навіть тут от я не вирізав нічого, просто приклеїв. Таке. Mm, да, і це, в принципі, все. Я взагалі відео це до чого? Що якщо у вас є ось така проблема, ви допаювали, як я, провода, то замовте їх зарані. Ну, раніше, ніж це трапиться, як у мене. Ну і ці чохлики також. По-любому треба мати в запасі. Я п'ять штук собі взяв. Про всяк випадок. Ну і дякую за перегляд, поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на канал, якщо ще не підписані. До зустрічі!